Патріотичний урок із нагоди 71-ї річниці визволення Чернівців організували для своїх учнів педагоги Чернівецької загальноосвітньої школи номер 38. Запросивши на захід для спілкування із учнями ветеранів Великої Вітчизняної війни та випускників школи, які брали участь у бойових діях на сході України. Детальніше про це дивіться в нашому наступному матеріалі.
Відлуння війни вчора і сьогодні. Саме під таким девізом у стінах 38-ї школи відбувся урок патріотичного виховання для учнів старших класів. Як розповідає директор школи, метою уроку є поєднання покоління людей, які визволяли Україну у часи Другої світової, і тих, хто зараз бореться за її незалежність на сході. Тому на захід запросили бійців Національної гвардії, які є випускниками школи та ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Тот, хто кував перемогу, от, побідив фашизм, спас Європу від фашизму, вже тієї країни немає. Але ми повинні з вами пам'ятати тих людей, які загинули, які залишилися живими. Зараз обстановка в Україні дуже і дуже тяжка. І ми надіємося на таких, як от Вітя, і другі, і вас, що ви свій патріотизм переймете від нас, від старших своїх батьків, дідусь, і ми защитимо нашу Україну.
Одним із запрошених на захід захисників держави є військовослужбовець Національної гвардії Віктор Грушовський. Хлопець є випускником 38-ї школи. У зоні проведення АТО побував двічі, після чого був поранений. Як розповідає сам, сюди прийшов розповісти дітям про те, чого краще їм на власні очі не бачити.
Я би хотів, щоб вони дуже не були там, де ми були, все, що там ми бачили, чесно. Я би дуже їх дуже хотів, щоб то закінчилося і щоб ніхто туди більше не їхав, бо там хорошого там дуже нічого сильно немає. Там смерть і одні руїни, більше там нічого нема хорошого. Я би дуже сильно хотів, щоб ці діти жили нормальним життям. І я надіюся, що я і там всі, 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 що зараз там знаходяться, були чи ще будуть, щоб ми вже то нарешті якось, ну, стримали, щоб то вже закінчилося.
Пам'ять про загиблих героїв учні та ветерани вшанували хвилиною мовчання. Для гостей заходу діти підготували декілька виступів. В свою чергу військові подарували школі український прапор, який, за їх словами, у важку хвилину піднімав бойовий дух гвардійців.
Ми залишаємо для вас.
Самі ж учні після спілкування з вояками залишились задоволені.
Воно підсилює якийсь дух. Коли я ці слова, що в мене були, вони такі слова давали дуже великий дух. Вони показували, як ці воїни, що вони були на війні, ми відчували те саме.
Ми завжди повинні проводити такі заходи для того, щоб насамперед пам'ятати про наших героїв, пам'ятати про воїнів, які захищають нашу країну, які бережуть її кордони, які стоять і борються за те, щоб тут був мир, щоб всі жили Жили так, як жили раніше.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.